В Кіровограді увіковічили пам'ять загиблого прикордонника Андрія Матвієнка. Фотографія його блакитноокої доньки Саші, якій замість батька вручили нагороду, стала символом болю, сирітства і лиха, яке завдала Україні російська агресія. Тепер ім'я добровольця, батька Саші, носить одна із кіровоградських вулиць. З подробицями Олена Шворик.
Чотирирічна блакитноока Сашуля Матвієнко разом із своєю мамою Іриною ідуть вулицею, яка віднині носить ім'я їхнього тата і чоловіка.
Вона нам близька, ми тут часто ходимо з донькою, їздимо сюди. Тепер завжди будемо бачити нашого тата тут.
Щоб вшанувати пам'ять героя і відкрити меморіальну дошку на вулиці імені загиблого прикордонника, на мітинг «Реквієм» зібралися сотні людей – рідні, побратими, друзі, волонтери. Андрій Матвієнко загинув 1,5 роки тому. Він вивіз з-під обстрілу 30 своїх поранених співслужбовців. Під час останньої поїздки поблизу пропускного пункту Успенка його УАЗ підірвався на керованому фугасі.
Вивіз і не виїхав. Коли задають питання, як він загинув, я хочу відповісти, я хочу розказати, як він жив. Людина, з якою було не страшно йти в наряд. Коли така людина рядом, є чувство плеча, ти не боїшся, що погибнеш, тому що він беріг других, не зберігся сам.
Проводити героя в останню путь прийшли тисячі кіровоградців. Одну з нагород загиблого вручили його маленькій доньці Олександрі, Сашулі, як називав її тато. Фото дитини, яка стискає у руці батькову нагороду, стало символом болю, який завдала Україні російська агресія. Товариші не забувають ані про родину прикордонника, ані про увіковічнення його пам'яті. Саме вони домоглися, щоб ім'я Андрія носила одна з центральних вулиць.
Долгий путь, 9 месяцев. 9 месяцев ходили, добивались, кланялись, бились, добились своего все-таки.
Вдячна усім, хто пам'ятають мого Андрейчика, і що вони хочуть, ну, цю пам'ять, якби, щоб вона ніколи не згасла. І все роблять для цього. Я всім дякую. А мені, як мамі, що в мене душа ніколи не перестане боліти, і рана ця в серці ніколи не перестане кровоточити, поки я буду жити.
Адресні таблички на будинках на вулиці імені Андрія Матвієнка ще не змінили. Просто не встигли, адже від учора ще понад 20 вулиць обласного центру носять імена героїв. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+,1.